Слава Ісусу Христу, Отче, вітаю вас.
Слава навіки.
Це отець Михайло Станчишин, єзуїт, реколекціоніст, і говоримо про глибину духовності. В чому, отче, справжня глибина духовності?
Духовність – це про духовне, про духовні речі. Святе Письмо є для нас школою, школою духовності. Святе Письмо є школою, яка, де ми можемо навчатися глибокої духовності, шукати глибокої духовності, зростати в глибокій духовності. І, і так, ну, глибини духовності ми можемо навчатися, ну, від Ісуса. Ісус є тим духівником з великої букви. Християнин – це завжди учень. Це завжди учень. Ем, якщо духівник, то з маленької букви. Ісус, Він є духівник. Я можу супроводжувати від імені Христа іншу людину. Натомість, ну, в чому є глибина духовності? Це, здається, це є прослава, це є вдячність. Коли дивимося на Ісуса, Він живе прославою Отця. Ісус, здається, Він жодного кроку не робить без прослави Отця. Прославляє тебе, Отче. І тоді розмножує хліб. І ми постійно чуємо, ну, ці слова прослави, які Отець скеровує до свого Сина. Це є мій син улюблений, його слухайте. Тобто десь, десь ця прослава, вона є, вона є в серці Бога. Ну, коли ми дивимося на Трійцю, святий Ігнатій, він коли говорить про вдячність, він говорить, подивися на життя Трійці, що ти там бачиш? І він каже, це спільнота осіб, трьох осіб, один Бог, три особи. І Отець дарує любов своєму синові, а син що робить? Дякує, прославляє, прославляти, прославляє Отця, тобто приймає, розпізнає цю любов Отця. І прослава – це є, це є відповідь. Це є відповідь на, на, на любов Отця. І, і, і син виконує волю Отця, і що робить Отець? Він прославляє свого сина.
Ну, і святий Ігнатій каже, а з чого складається твоє життя? Воно складається ну, теж з того, що ти отримуєш життя, ну, щоб за нього дякувати. Mm-hmm. І отримуєш любов від іншої людини. І подяка означає прийняття дару, прийняття благодаті. Подяка означає ну, якусь, власне, відкритість на дар. І Святе, Святе Письмо, на мою думку, воно, воно, воно є такою книгою прослави. І ми, ну, в першу чергу можемо, можемо це бачити, ну, в, в самого Господа, що, що він, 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 він нам, він, він нам якби нас навчає, він нам показує, як, ну, як людина, як людина, ем, е, ну, власне, як вона на шляху, на шляху свого життя, як вона, як вона, в чому вона розв... ну, в чому вона може зростати. Спільна риса всіх святих, мені хочеться завжди сказати, це не безгрішність, але вдячність, mm-hmm. прослава. Спільна риса всіх святих – це не безгрішність, бо безгрішна є лише Богородиця. Mm-hmm. Петро гепає себе в груди, я грішна людина. Тому не є спільна риса всіх святих безгрішність. Ісус кличе грішників. Апостоли – це грішники. Натомість, що відрізняє святих від ще не святих? Ну, що, власне, вони живуть, ну, досвідом Божого милосердя, великої Божої любові, безмежних Божих дарів. І вони, ну, приймають ці дари, розпізнають, і вони дякують. Святі живуть вдячністю, досвідом слави Божої. Святий – це хтось, це зряча людина, можна сказати, це мудра, це дуже багата людина, яка живе, власне, розпізнаванням і прийняттям Божих дарів. Перше йде слава, Бог дарує тобі славу, і прослава, подяка, вона завжди після зустрічі з славою Божою або з самим подателем слави Божої. Ні? Тому десь, десь хочеться сказати, що, що ну, ну, ключ чи, чи ознакою глибокої духовності є прослава. Ну, це коли людина ну, найбільше хоче дякувати, не просити, не вказувати, що мені Бог ще не дав, тільки дякувати за те, що вже отримала. Навіть те, що, про що навіть не попросила.
Наша, наша ну, головна молитва – це свята літургія. Грецькою мовою вона називається Ойхаристія, у перекладі молитва подяки, благодарення. Свята Меса, свята літургія – це молитва подяки. На, на святу літургію ми запрошені, християнин запрошений, щоб дякувати, прославляти. Коли заглянемо в священичі служебники, в месал, чи в латинському обряді, чи в служебник, в східному обряді, там, там є дуже багато молитов, які просто ну, ну, наскрізь, наскрізь, вони просто просякнуті ну, прославою, подякою. На жаль, на жаль, християнин сьогодні приходить, пересічний християнин в храм, щоб просити. Не дякувати. Вдячність – це є рідкість, це є рідкість. Тому десь, десь ну, Святе Письмо говорить про десятьох прокажених і одного вдячного. Це означає, що людині, людина має ну, велику трудність з прославою, з подякою. Людина десь ну, є ну, через первородний гріх спаралізована і не бачить. В першу чергу не бачить. І вона теж не слухає, і, і вона, відповідно, закриті уста, прослава – це відкриті уста, тому Ісус каже «Ефата». Але найбільше в Святому Письмі є незрячих, сліпих. Із Єрихону, із Витсаїди, і, і сліпороджений. І у Матея два сліпця з Єрихону, щоби ти не думала, що це тільки сусід. Це в першу чергу я, я сліпець. Множина означає, що це стосується усіх. Тому десь, десь ем, це, це потреба, потреба прозріння, потреба прозріння, вона, вона є такою дуже глибокою. Людина не бачить потреби просто дякувати, не бачить дарів, наприклад, мати постійно критикує свою дитину і нічого не бачить доброго. Хоча дитина дуже здібна, приносить десять балів, то треба дякувати, треба її хвалити. А, а вона каже, чому не дванадцять? І дитина може вирости генієм з комплексом неповноцінності, недолюбленою, скривдженою. Виросте геній, і, і ніхто вже її в житті не переконає, що вона насправді геній. Бо вона в дитинстві не чула, ну, що ти прекрасна. Навіть коли десять балів, навіть коли вісім чи шість, ти прекрасна. Про навчання поговоримо іншим разом, іншими словами.
Потім.
Але твої оцінки – це не є ти. Це не є ти. Ти прекрасний, ти прекрасна, є твої оцінки. Ти старався, цього, можливо, достатньо, якщо людина старалася, дитина старалася вчитися. Ну, вийшли десять балів, то треба дякувати.
Знаєте, напевно, Отець Небесний так до кожного з нас говорить, ти прекрасний, незважаючи на те, що в житті ти маєш десять, вісім, два, нехай навіть один. Але ти прекрасний, бо ти моя дитина. І не твої оцінки важливі в цьому житті.
Так.
Ти важливий.
Так, здається, від першої глави книги «Буття». Він завжди говорить, що ти прекрасний, ти прекрасна. Говорить на нас, незважаючи на, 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 наші, на, на, на наші гріхи. Він говорить, що я прекрасний. Ні? І він бачить мій гріх, але він бачить мене. І, і моє серце. І, і для Бога людина завжди є прекрасна, дуже добра, так як це в новому, так як це в першій главі звучить. Ці перші слова Бога до людини, це дуже, дуже добре, дуже добре. Вдячність дозволяє нам, дозволяє нам дійсно ем, ем, прославляти. Святий Ігнатій, Святий Ігнатій говорить, що причина всякого зла і кожного гріха є наша невдячність. Це дуже глибокі слова, дуже суворі слова, слова, які, які десь об'являють, ну, правду про зранену людину. Mm-hmm. Причина всякого зла, яке собі тільки можна уявити, і кожного гріха є наша невдячність. І, і, і отець Віллі Ламберт, ну, коментуючи ці слова, одного разу сказав, що є, існують три вбивці вдячності. Перший вбивця – це коли, це коли є така свідомість, що я можу і мушу все осягнути сам.
Мгм.
Прошу мені не допомагати, я можу, я мушу все сам.
Мгм.
Ми деколи так виховуємо своїх, ну, дітей, ну, такої незалежності, ти мусиш сам все осягнути, ні?
Мгм.
Що тобі має хтось допомагати?
Мгм.
Деколи попросити про поміч, про допомогу – це є більше, ніж просто самому це зробити.
Мгм.
Бо просити про допомогу – це, ну, творити спільноту, дозволити комусь спастися, спасатися.
Мгм.
Ну, тому десь е, я не можу, я не мушу все сам, я не міг сам народитися.
Сам навчитися писати, читати. Я не міг цього сам. Скільки людей служило мені, і, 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 я, і я прийняв, прийняв ну, цю, цю, цю любов. Ні? Допомога – це любов. Перший вбивця – це свідомість, що я мушу і можу все сам. Другий вбивця – це коли ми приймаємо все як належне. От падає дощ. Дякуйте. Невдячна людина скаже, за що тут дякувати? Це погана погода. Погане буває тільки одяг. Натомість е, е, дякувати за дощ. Ну, без дощу просто ну, життя неможливе. Ну, наше, наше тіло – це з води, воно складається. Дякуй за схід сонця, за що тут дякувати? Сходить, заходить. Ну, якщо воно один раз не зійде, ми просто перестанемо існувати. За успішну працю, може, подякуєш. Людина приймає це як належне, здоров'я як належне. Натомість і успішна праця, і здоров'я – це все великий Божий дар. Це я перше маю дякувати за успішну працю. Ну, бо, бо я отримав, як мене, мене навчили. Моя успішність – це є дар. Це не є моя якась власність, це, це дар. Скільки, скільки людей, ну, навчали мене. А третій вбивця – це, це надмірні вимагання, коли людина постійно, постійно вимагає. От якби я ем, навчався в Оксфорді, що там університет Ужгороду чи Львівський Івана Франка, от якби Оксфорд, людина має якісь надмірні вимагання.
Угу.
Має беушний Мерседес, але хоче новий, як mm-hmm. німець. Вчора ще в Жигулю сиділа. Ну, коли людина подякує за ноги, за ровер біля хати, за свої ноги. Це є найкращий Мерседес. Ну, дві здорові ноги. Чи, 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 є, є, чи є в тебе, ну, це відчуття вдячності? Ні? Причина всякого зла і кожного гріха є наша невдячність. Ці слова, якщо над ними роздумувати, ну, це є, це є е, найвища гординя. Ці три вбивці, вони приховують велику гординю. Невдячність – це найвищий прояв гордині. А гординя – це один з проявів страху. Надмірні вимагання – це страх.
Тому вдячність – це ознака, ознака якоїсь зрячої людини. Немовлятко, воно живе вдячністю. Ісус каже, як не станете як діти, не війдете до Царства Небесного. Чого, що таке велике є в дитині, чого немає в нас? В дитині є ця залежність від любові і, і вдячність. Mm-hmm. Бачить немовлятко свою маму, свого тата, і воно просто за присутність вже посміхається, йому просто добре. Воно відповідає, воно приймає цю присутність. Mm-hmm. І воно просить, просить, дай більше, дивися на мене постійно, мені мало. Воно, воно, воно всім своїм єством, особливо підліток, вже вміє своїм єством, своїми ніжками тупати і, і просити, просити про любов. Тому десь, десь ем, Ісус каже, як не станете як діти, як не визнаєте ну, цю, цю свою залежність від любові, як не почнете просити, як не почнете розпізнавати і, і дякувати, і прославляти, не увійдете до Царства Небесного. Царство Небесне є там, де є цар, де є розпізнавання царя і його царства. Це царство, це в першу чергу, це творіння, це Божі дари. Не увійдете до царства. Царство Небесне це, це воно десь є в серці, можна сказати, вдячної людини прослави. Царство. Царство це, це де є зустріч. Ознакою царства є, є власне, ознакою зустрічі є ця, ця вдячність. Хочеться сказати, що вдячність і прослава – це є теж ознаки, ну, такого справжнього місіонаря і місіонарки. Вдячність – це, це ознака людини зустрічі. Ні? Я розпізнаю Божі дари, я відповідаю. Я відповідаю. Ні? Я дякую комусь завжди. Я дякую подателеві, подателеві благодаті. Це, це є ознака людини зустрічі. Ні?
Вдячність – це про любов.
Вдячність – це про любов, і то дуже глибоку любов. Це про любов, де, яку я розпізнаю в усьому. Ігнатій каже, шукати, знаходити Бога в усьому, у великих і малих дарах. Ні, це, наприклад, людина, інша людина – це великий дар, але може бути просто філіжанка кави. Філіжанкою кави можна молитися і дякувати за дар цієї філіжанки кави. Що хтось посадив, виростив не в Україні, і, і, і я отримав, міг заробити кошти, купити зерно е, кави е, в Україні і змолоти, хтось машину теж, ну, е, випродукував, і, і я міг просто цю каву на сніданок отримати.
Угу.
Ні? Вдячна, це глибок, людина глибокої духовності може молитися кавою, як і Святим Письмом.
Може молитися кавою і може провадити глибоку духовну розмову, ну, про, при філіжанці кави, про філіжанку кави, філіжанку і кави до Творця. Це, це власне, це, це ну, розпізнавати Бога в усьому, в усіх речах. Це не лише десь там, ну, наприклад, про релі, релігійною, релігійними словами, тільки, власне, тут бачити Бога, в цьому бачити Бога, в філіжанці кави. Це найбільш, це зрозуміло, це би цю проповідь зрозуміли би більше людей, ніж, наприклад, коли ми говоримо про Трійцю. Це, це просто, це здається, навіть для проповідників це є, це, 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 це треба зустрітися з Трійцею, щоб з нею, про неї говорити. Ну, я можу там щось догматичне розказувати, але якщо я не зустрівся з Ісусом, ну, про нього важко говорити. Але про філіжанку кави, то, то майже кожен розуміє.
Отже, на сам кінець коротенько, практично, можливо, порадити, як навчитися бути вдячним? За все завжди дякуйте, так? Це апостол говорить теж.
Ем, про іспит е, такий е, е, на п'ятнадцять хвилин я говорив раніше.
Так.
Можу зараз сказати, запропонувати таку лайтову версію, як вчитися вдячності.
Мгм.
Лайтова версія іспиту свідомості – це про три хвилини на подушці, про три подяки на подушці.
Мгм.
Якщо ви не маєте часу вже на довшу молитву, такі втомлені, то завжди хочеться, ну, просити про три хвилини подяки на подушці.
Мгм. Мгм.
Наприклад, дітей можна вчити, ні? Три, три, три подяки. Подякувати Богові за три великі дари упродовж дня.
Мгм.
Це може бути людина, яку ви зустріли, одна людина. Це може бути якась подія упродовж дня, або якась річ, яку ви отримали, ну, упродовж дня.
Мгм. Мгм.
І, і, і це є, це є, скажімо, коли я це, це, це кожного дня практикую, кожного вечора, ну, можна зранку теж дякувати за те, що просну, приснилося <laughs> вночі.
Мгм.
Натомість е, три подяки. Це є, колись я багатодітним мамам розказував про це, казав, що навчіть своїх дітей дякувати і читати добрі книжки. Про мільйон євро на рахунку забудьте.
Мгм.
Бо якщо дасте мільйон євро, діти можуть здуріти, що не навчите розуму, дасте готовий мільйон.
Мгм.
Краще навчіть дякувати, читати добрі книжки, і ваші діти виростуть велетнями.
Люди будуть мріяти постояти біля них п'ятнадцять хвилин, послухати ваших дітей.
Біля них.
І, можливо, вони зароблять собі мільйон, можливо, не зароблять, але все одно гарантовано будуть в будь-якому випадку щасливими. Що навчаться дякувати, читати добрі книжки. Про вдячність – це Євангеліє, це Святе Письмо говорить, Святий Ігнатій. Мені хочеться додати ще, ну, про добрі книжки читати. І вони виростуть велетнями, що шлях свій пробігають, як в дев'ятнадцятому псалмі. Ми говоримо це про Ісуса, але теж про велику людину, яка живе прославою, живе Ісусом. Вона стає велетнем, що шлях свій пробігає. І веле, велетень проявляється, ну, у, у величі серця. Не в тому, що я маю в кишенях. Яке, яке є моє серце, який є мій ум. Скільки в тому серці є свободи і скільки, ну, наскільки це серце наповнене зустріччю з Богом, з, з тим, хто є великий. Тому десь хочеться, ну, сказати просто, це просто, просто, ні? Три подяки на подушці.
За які три речі ви дякуєте сьогодні?
Дякую, дякую за запрошення, за зустріч з вами, за те, що я міг тут ну, про це говорити, і це, можливо, ще хтось почує. Хочу дякувати за, за Закарпаття, яке мене тут приймає в гостях, в гостях, та хочу подякувати за друзів, які тут, яких тут зустрів, за Закарпаття. І хочу дякувати також за, за наших воїнів, які нас захищають, які дозволяють нам тут бути сьогодні і дихати, і, і за те, що вони через них, ну, десь надія, надія в нас живе, і хочеться, хочеться за них дякувати Богові, що Господь дає їм таку силу, мужність і, і боротися. Хочу за них дякувати. Та, та.
Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую Богу за цю зустріч. Ну і такий коротенький приклад молитви вдячності і прослави від отця Михайла Станчишина. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Всім дякую.
Дякую.